Мають обов'язково брати участь в декомпозиції задач і в їхній оцінці. По-перше, ніколи, якщо ви будете колись мати можливість, не оціняйте один з команди. Якщо у вас хоча б двоє, говоріть двоє. Там, де говорять двоє, оцінка по-любому буде більшою. Тому що, а ти що сказав стільки? А там ще я щось подумав, а я ще то, і в результаті ви зразу ж нарощуєте в голові в себе, що треба зробити, щоб оцю фічу досягти. А це збільшує оцінки. Завжди має бути мінімум кілька. Ми залучаємо, по суті, всю команду. Тобто от ми в понеділок гралися в, е- цілою командою з цим. То, що я розказував, що ми оціняли. І все, декомпозиція, оцінка створюється разом. Потім менеджер вже може подивитися, як це ляже по часу, тому що оцінка – це оцінка. Ну, це вже зовсім інша тема, яку я би зараз не вдавався. Є задачі, які неможливо робити в паралелі і так далі. Класична річ, яку я кажу що керівництву, коли воно мене пресує, кажу, що дев'ять жінок за місяць не родять. Оце собі теж запам'ятайте, не всі задачі робляться в паралель. Збільшення команди в два рази, продуктивність в два рази не підніме і близько. Це в силу комунікації і так далі. Двоє людей, один працює за коефіцієнт один, двоє за коефіцієнт один і сім, троє за два і п'ять і так далі. Тобто продуктивність різко падає з ростом людей. А, так, можна?
Е, Ще сюди, сюди ж знову ж, ви казали, що люди над документацією будуть. Ну, зрозуміло, що ми віддаємо перевагу спілкуванню. Але сюди. Один сказали user story, тобто коли ми вимоги виписуємо у вигляді цієї, ну, такого шаблону, так, і цей документ десь фіксується. Знову ж таки, коли йде розмова кількох людей, вони е, десь мусить фіксуватися, так? Е, ну, документи в нас не важливі, але вони повинні би бути, правда? Який мінімальний тоді набір хоч документів на рівні вимог?
На рівні вимог. А, ми поговоримо окремо про, в принципі, про розбивку задач, про те, що таке беклог, де вони лежать. Е, крім того, що у вас є список задач, обов'язково він фіксується, це, як правило, використовується програма, не документ, а програма, в ній легше міняти пріоритети і так далі. Це будь-що.
Яка?
Jira, Target Process, е, е, господи ж, ти боже мій, Rally, Software, T F S Microsoftовський, та що завгодно. Є купа чисто під Agile заточених, просто більші, прикольніші тим, що в них вже зразу є репорти, системи звітування часу, інші всякі плюшки. Тобто, по-перше, ми десь маємо записані вимоги на різному рівні деталізації. Поговоримо про то.
Microsoft Project я прослухав, підходить чи ні?
Якщо в документі, а не в програмі. Ну, я маю на увазі в програмі, як в, в софті, який ставиться на сервер, до якого є веб-морда і так далі, доступ віддалено. Як програма, так, Microsoft Project теж часто використовується для розбивки на підзадачі, бо він дозволяє дуже непогано сумувати суму підзадач, скривати, розкривати. Тобто вся класика побудови, те, що розбивка на задачі, називається Work Breakdown Structure. Вся класика таких речей робиться якраз в Microsoft Project, і сам робив сто разів. Її зручно показувати замо... вашому начальству і замовнику, на відміну від любого іншого серверного продукту, де йди, там, подивись, там собі щось вибери.
Тепер, крім того, що ми маємо список задач, обов'язково зафіксувати треба документ з оцінкою. Для себе я фіксую документ з оцінкою, яка написала команда. Окремо, він нікому не показується. Він банально множиться на коефіцієнт неврахованих задач і багів. Тому що коли розробник оціняє вісім годин, він не думає, що цей кусок треба об'єднати з куском сусіда і там ще вилізе робота. Це, навіть якщо його заставити так думати, він все одно скаже два дня, та я за два дня що хочеш встигну. Хай думає лише про роботу. Тобто оцей, оцю фічу два дня. Тоді для команди виводиться коефіцієнт. Для нашої приблизно зараз він два з половиною. Якщо ви візьмете то, що сказав розробник, і помножите на два з половиною, ви получите вже фінальну цифру з скільки займе тестерам тестити, бо testing – це пряма похідна від кількості розробки. Довше роблять, більше тестять. З менеджментом, скільки займе за це все комунікувати і так далі, скільки займе з незапланованими задачами і так далі. Приблизно, якщо дивитися робота, то вона має бути помножена на півтора, якщо чисто робота на роботу. Але це для кожної команди. Тобто ви множите, дивитесь, йолки-палки, ми промахнулись, множите більше. Я знаю проекти, де множник був, <clears throat> щоб не збрехати, щось, щось чуть не шість. Тому що був величезний проект, де щоб вписати в нього якусь фічку, треба було потратити ще раз так часу бізнес-аналітику і так далі. І це не є якась, це не є обман клієнта. Ну, якщо там справді той час вгрохаєте, то ви нікого не надурили, ну вам просто не треба брехати, тримати з життя коефіцієнти. Не бійтесь множити свої оцінки. Тобто є множений estimate, який я нікому не показую, є, мно... є множена оцінка, яку вже показується клієнтам. Кажете, що це займе от стільки. І коли команда говорить, просто ну так сумбурно виходить, бо от в оцінку я сьогодні не збирався вдаватися, але раз запитуєте, розказую. А, коли команда говорить, обов'язково треба записувати те ваші рішення, чому по конкретній задачі. Задача, і ми вирішили, що вона виглядатиме А, Б, С, Д. Бо дуже класно, коли потім команда через два місяці збирається то робити, сто годин. Господи, а що ми там взагалі збирались робити? А я знаю, а давайте знову поговоримо. І зовсім інша насправді річ дизайниться і старається впхатися в тих сто годин. Не пам'ятаються рішення. Не здатна голова втримати, якщо ви оцінили щось на пару тисяч годин. Тому пишуться нотатки до того, що ви оціняли. Ну, в такому дусі. Це якщо про документацію конкретно по оцінці. Так, документації можна писати і писати. Плани комунікації з замовником, списки ключових замовників. Дуже-дуже багато. Це тема великого курсу. Я не знаю, хіба що щось цікавить якийсь конкретний етап, то я
Просто питання, що якраз Extreme Programming, так, це є облегшена розробка в тому плані, що якщо порівняти з рупом, так, де вони кажуть, це важка розробка, де документації тьма і вона мусить бути обов'язково. І там і, ну, така трошки перевантажена та документація, деколи були елементи такі витрачаються.
Олег Nazarevych, можна?
не знаю. Питайте.
Вибачте.
А, ну, взагалі, екстремальне програмування, воно в першу чергу направлене все-таки на програмування, а не на методологію менеджменту. Хоча загальні підходи більш-менш agile. А що у нас з часом?
Все рівно зберігаємо. Ну, все рівно документацію ми, ми працюємо.
Ого. Ого. Да, ми з вами нормально рухаємося. Так, документацію треба в будь-якому понад, а не замість. Ні в якому випадку не замість. Хлопці, дівчата, маєте питання? Окей, ух ти. Да, воно нас зайняло. А, от і так. Test-driven development, коли пишуться автоматичні тести наперед. Коли спочатку пишемо тести, тоді пишемо код під них і тому подібне. Добренько, давайте далі. Так, далі, стоп. Ага. Тут я вам хотів розказати про е, Continuous Integration, але я так розумію, що вже зараз не дуже є час. Обов'язково треба старатися, щоб у вас на проєкті були програми для автоматичної прогонки автоматичних тестів, і у вас були ті автоматичні тести, і у вас були програми, які збирають, які збирають build е, постійно. Тобто, прошу? Так. В TeamCity нема конкурентів тут. Воно все покриває. Е, у нас, коли якийсь розробник щось тільки зробив, він відправляє на сервер, проходять тести прямо по тому, що він відправив, без попадання в центральний storage. Тоді, якщо це тести успішні, вони нагружаються ним. Просто є розробник, він відправив, пробіглися тести, зробилася версія конкретно з його змінами. Якщо там не впали тести, якщо нема проблем, архітектор ще провіряє. Я фанат code review. Він провіряє все, що зроблено, не, не кожну стрічку, но кожен, кожну роботу. Тобто він, в залежності від старанності і вмінь кожного програміста, провіряє на різному рівні, но код обов'язково читається в моїх проектах. Це дуже багато проблем фіксає. Це втрачається приблизно половина робочого дня архітектора, зато виручається бог зна скільки робочих днів в результаті того, що він відловить. Тоді, якщо build успішний і код прочитали, він нормальний, цей код вливається в центральний сервер, звідки він доступний всім решта програмістів. Е, давайте далі. Наступне у нас Kanban. Е, я перепитаю, то нічого, що ми потім ще одну лекцію в цьому проведемо, бо ми щось дуже довго по цьому розігналися.
Так. Я думаю, що буде добре провести ще одну лекцію.
А що ви використовуєте для розподілення версій?
Ви не проти?
Я не зрозумів, що на рахунок розподілення.
Ну, там S V N, Git.
Для source контролю.
Системи контролю версій.
Mercurial.
Не розподілення, контролю.
Для контролю, ну, для контролю версій.
Mercurial. Mercurial, до нього клієнт Tortoise S G. Якщо використовуєте S V N, раджу про нього забути, як про страшний сон. Мерджі в S V N це тапки, це, вибачте, якщо комусь зовсім не ясно, хлопці, просто бачу в темі, я конкретно вам скажу. Ми працювали з S V N, це жах. Я тепер в ньому тримаю тільки документи. Mercurial дає набагато кращі merge в ньому. Зовсім інша штука. Почитайте на хабрі пару статей. Mercurial, сортуть, не забудете. Клієнт Tortoise S G, Hydra Archive Mercurial. То саме, що Tortoise S V N. Е, продовжуємо далі. Ні, далі, далі в смислі.
Канбан дошка. Це Kanban board. Scrum — це Kanban board. Навіть якщо він називається в Scrum, це ж я казав, що можна з кількох методологій докупи, це все одно Kanban board називається. Назад. І так, ми з вами маємо... Не знаю.
Щось не вертається назад.
А верталося. Може просто...
Мишку, візьміть мишку тут вправо, відведіть, клікніть один раз на, на екрані.
Ні, ні, ще сюди.
А.
А, ага.
Все, все.
От. І так, наступна методологія – це Kanban. Він націлений на те, щоб здавати версії клієнту часто, але не зі стабільним кроком. Про стабільний крок здачі це буде Scrum, це буде третя методологія. І так, ми маємо Kanban. Це то, по чому найбільше працює зараз моя команда. Що вона дає нам? Е, вона дає, не навіть не так, на чому він базується? Він базується на тому, що є певна черга роботи. Вперед, будь ласка. І зараз розкажу повністю про дошку. У вас є певна черга роботи з пріоритетами, з пріоритетами в ідеалі виставленими клієнтом. Вона набагато більша, ніж ви бачите. Це на конкретний реліз вибрано, на дуже на невелику ітерацію. Тобто там роботи година десять тисяч приблизно годин. В сумі є. Клієнт їх вже пріоритизував, ми їх вже вибрали. Топ пріоритет. І, і кинули собі сюди на папірчиках написали. Є електронні борди, повірте на слово, така дошка на пів стіни набагато візуальніша. Пробували, це класно. <clears throat> І так, ми маємо роботу. З неї береться по пріоритетах. Розробник, як правило, має право взяти тільки найвищого пріоритета задачу. Можна дозволити брати там серед топ три, в разі якщо розробник просто не здатен потягнути найвищий пріоритет, ну, не його специфіка. І так, ми обмежуємо по стопці задач, що розробник бере по пріоритету задачу. Друге, що обмежується, кількість задач в кожній з наступних черг. У нас є відкриті, у нас є в роботі, у нас є закінчені. В цьому стані їх провіряє архітектор, те, що я казав, читає код, і тестери тестують. Якщо тестери згодні з тим, що тут зроблено, нема більше багів, робота переходить в тести, в закінчено. Що ще обмежується? Обмежується кількість в чергах в прогресі і в черзі закінчено. Спеціально, що якщо хтось щось робив, наприклад, у нас це чотири, чотири розробника, чотири в черзі. Якщо хтось щось робив і не здатен потягнути далі, він не має права кинути його в in progress і сказати, та там Вася колись допоможе. І піти забрати ще одну таску. Кстати, якщо є Вася, я ніяк не хочу обідати, просто ім'я використовую, в мене в команді є. А, і піти взяти ще одну задачку. Бо ми таким чином тільки тут назбируємо відкритих задач купу. Якщо він не здатен потягнути, хай шурує до інших, просить допомоги. І таки пропхає ту задачу в фініш. У нас взагалі правило, якщо людина за годину не просунулась по своїй задачі, вона має піти когось дьоргати, щоб разом думати над тим. Ви коли комусь розкажете свою задачу, ви поймете рішення ще до того, як дорозказували. Це працює там в відсотках вісімдесят. І так, ми маємо черги, ми перекладаємо в, закінч... в прогресі, в закінчено, в протестовано. Тут ще ми скріпимо собі всякі нотатки, наприклад, про те, коли буде наступний реліз.
І оце, трошки екран якийсь нерівний. Так. Е, оце наш е, burn-up. Або просто чарт, який показує наш прогрес. Наступний слайд, будь ласка. Оце приклад вже закінченого релізу. Тобто синя лінія — це був наш план, що ми рівномірно вичерпуємо. Тут тижні йдуть, п'ятниці, конкретно в наших випадках, в нашому випадку. Тут йде кількість роботи. Відповідно, оце була ідеальна лінія, що з рівномірним кроком команда робить роботу. Реальність з трекінгом по п'ятницях, ну ви бачите, яка була, але ми завжди випереджали. Тобто цілком було адекватно і гарно. О, та як ми трекаємо цей прогрес, це тема окремої лекції. Е, трекати можна по-різному, але до цього зараз ми не будемо вертатися. Назад, будь ласка. Е, ще назад. Стоп. Подивимося, чи тут ще щось є цікавого нам. Ну, обмеження в кількості задач, в принципі, нормально. Вперед. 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 Тепер Scrum. От про нього ми мали поговорити більше. Ну, поговоримо, скільки встигнемо, далі продовжимо, якщо будете мати бажання. Це третя методологія. Вона сама популярна, вона у всіх на слуху. В Scrum є плюси, є мінуси. У нас є команди, які працюють по Scrum. Я з ними тісно про це спілкуюся. Ми самі зі Scrum взяли багато речей, але не взяли конкретної ітеративності. Наш клієнт не хоче підписувати, навіть не так, нашому клієнту потрібні якісь фіксовані прирости функціоналу, які не добре вписуються в ітеративність. Тобто йому треба оцей кусок, а не реліз через два тижні. Розумієте різницю? Тому нам, а Scrum проповідує здавати релізи з фіксованим кроком. З кроком в два тижні або в місяць, наприклад, скільки команда собі вибере. Тобто ви рівно за стільки маєте дати нову версію, в якій буде певний приріст функціоналу. В наших умовах не дуже клеїться, тому ми його не використовуємо. Ми використовуємо звідти, ітеративність звідси не використовуємо, все решта, по суті, використовуємо. Е, і так, головне, що в скрамі ітеративність проповідується. Давайте далі, бо це все буде далі розглянуто. І так, далі. Е, в нас, ну, вперед ще. Ще картинка. Ага. Окей, думаю, що такого можна. У нас є команда в скрамі, та, яка крос-функціональна. Суть команди, що вона здатна потягнути всі задачі. Всі задачі, які треба, щоб зробити цей проект, в межах команди, ну, крім мити підлогу і привозити воду, команда здатна потягнути. Тобто так воно і є. Є скрам-мастер, людина, яка відповідає за те, щоб скрам робився правильно. Він і в інших є, канбан-мастер, він в любій методології є. І це не обов'язково project manager. В ідеалі це техлід, якщо він хоче цим гратися. Просто людина, яка дивиться іменно за правильністю скрама. Не путайте з тим, хто командує. Розумієте різницю? Саме той, хто дивиться за те, щоб скрам був скрамом, або взагалі agile agile. Решта в нас є розробники, тестери, бізнес-аналітики, ще якісь, якщо треба, спеціалісти. Все, що нам треба, вплоть до настройки серверів автоматичного білда і так далі, робиться в нас всередині команди. Нам так зручно. Ми самі за себе відповідаємо. Тому команда cross-functional, вона робить все, що треба, і люди в команді здатні при потребі робити чиюсь роботу.
А, вперед. Так, вперед. Вперед, вперед, вперед. Стоп. Ну, в принципі, е, була гарна фраза, хто такий project manager? Збери правильних людей, забезпеч їм умови праці, забирай перешкоди з їхнього шляху і не мішай їм працювати. Що в цьому є? Тут так і написано. Він сприяє виконанню всіх так називаємих ритуалів, про які ми поговоримо, ну, певних процедур, які робляться командою. Він сприяє змінам, забирає перешкоди. Вперед. Друга, взагалі таких три ролі виділяють. Є Scrum Master, ми з вами його бачили, є команда, команда і так ми тільки що її обговорили, і є Product Owner. Людина, яка в якому сенсі володіє фінальним словом по тому, що має бути в продукті. Той, хто розбирається, як має виглядати продукт. В ідеалі це людина на стороні замовника. Це ідеально. В реальності в них є гроші, щоб купити наші послуги, і нема часу з нами гратися. Тобто часто product owner ом може бути project manager, може бути бізнес-аналітик, але це все, звичайно ж, підтверджується в замовника. Тобто на нього все треба старатися ходити, щоб він підтвердив, що це правильні рішення. І так, product owner може бути в команді, але в ідеалі Agile проповідує, що він в замовника є. Є до цього питання, що я розказую про команду? Три ролі. Scrum Master, Owner і Product Owner. І команда. Три таких, скажімо так, лагеря. Окей. У нього теж можуть бути свої розробники, тестери. З цим немає проблем. Ми часто працюємо з іншими софтверними компаніями, які нам дають якусь частину своєї роботи, ну і так далі. З ними йде співпраця. Вперед. Product Owner. Вкратце там було написано, що Product Owner має брати участь у багатьох планувальних мітингах і так далі. Про планування і тому подібне зараз поговоримо. Вперед. А, так. Це хто в нього в команді є? Що тут можна цікаво сказати? Ну, у нього є аналітики, User Acceptance Testing, ті, хто проводять testing уже з точки зору користувачів, що користувачам це подобається і так далі. Вперед. Тут. Вперед. Вперед. О, отака складна схема. Е, попробуйте задавати питання, якщо щось буде неясно. Попробуйте не нагружатися всім її масштабом зразу. І так. У нас є спочатку vision, просто бачення. Ми хочемо програму для. Тоді з цього формується так називаємий product backlog. То, куди записуються уже фічі, уже story. Вони можуть бути дуже великими. Дуже великі в Agile називаються епіками. Я хочу, щоб два D-програма стала три D-програмою. Це понятно, що це непідйомна фіча, вона неоціняєма, але це теж фіча. І так, ми наскладуємо певний список задач.
Може бути, що команда дасть їм дуже грубі оцінки. Наприклад, є метод футболки, коли команда каже середня, мала, велика. Все одно, коли ви власник продукту і ви дивитеся, що є з однаковим важливістю для вас дві фічі і одна мала, одна велика, ви малу виберете. А коли ви дивитеся, що є не дуже потрібна вам фіча і вона велика, то ви її просто в черзі вниз пересунете, розумієте? Тобто цей backlog постійно в ідеалі сортується product owner ом.
Ну, що
Чи треба перерву? Олег Богданович.
А?
Треба перерву?
Перерву? Ні, ні, я просто анкету ще декілька.
Ага, окей.
десять хвилин ми маємо ще, потім півгодини перерви, ну я думаю, що продовжимо на другій парі. На другий тиждень.
Добре, так. А що таке, хлопці, не можете? Чи вас свої? На, на перерві маєте йти? Ну, то кажу, на перерві ви маєте втікти.
Кому треба чисту анкету? Треба? Максим, анкету треба?
Окей, і так. Ну, кажу, може почекати, поки заповнять, бо все одно слухати ж не буду.
Ні, думаю, що вони заповнять, коли будуть. Вони заповнять і принесуть мені, чи там на перерві, чи як.
Добре.
Ми їм дамо час окремо заповнити. Зараз слухайте.
Добре, і так. Ми маємо так називаємий backlog. Повний список задач, який можна постійно доповняти. Клієнт постійно щось туди собі дописує, ми його слухаємо, туди дописуємо. І далі він менеджиться в якійсь програмі, до якої має доступ клієнт ззовні. Тоді, на основі того, що ми клієнту сказали приблизну, в ідеалі, сказали приблизну вагу кожної задачі, хоча б просто мала, середня, велика, і його забаганок, він же відсортовує хоча б топ-пріоритет цієї купи. Їх там дуже багато, їх нереально посортувати. І нам нереально їх оцінити, нам легше застрілити, чим то все пооціняти. Но топ-пріоритет він все одно знає. І вже він, він його може висортувати. Тоді ми починаємо наступне, що ми робимо. А, хоча, в принципі, я, напевно, помилявся, там, напевно, будуть далі, там не напевно, там точно є далі слайди. Давайте підемо далі по слайдах. І так, команда працює над Vision, далі. Vision проїхали. Так, тепер вони разом пріоритизують backlog. Тобто, що я казав, команда каже приблизний розмір. Owner. Щоб я не перепутав, по-моєму, команда owner. Product owner сортує. Посортували. Далі. Тепер наступне, уже ми набираємо на одну ітерацію. Пам'ятаєте, в скрамі фіксована ітерація. Два тижні, місяць. Ми набираємо собі на одну ітерацію. Що ми робимо? Ми беремо топ-пріоритет задачу і починаємо її оціняти. Оцінка в скрамі все одно приблизна, але приблизна, ну, припустимо, в плюс-мінус двадцять відсотків. Тобто в ідеалі вже на ітерацію ви більш-менш маєте попадати.
І так, ми взяли задачу, оцінили. Ми ж знаємо, що у нас, наприклад, два тижні ітерація, знаємо, що у нас четверо людей. І ці люди не просто, вони не випрацюють сорок годин на тиждень на кожну людину. Це нереально. Тобто, якщо у вас оцінка вісімдесят годин, там, там двісті годин, то це не означає, що це п'ять людей на тиждень. Це піде набагато більше часу. Просто вони знають, що вони в тих одиницях, в яких вони оціняють, наприклад, в ідеальних годинах, з практики знають, що за одну ітерацію вони здатні всилити сто тих ідеальних годин. Це реально виходить з практики, це декларується клієнту, називається velocity, продуктивність. То клієнт знає, що команда в середньому видає оцих сто годин, а команда має робити все, щоб ця цифра не мінялася. Тобто не треба сьогодні робити як на пожар, а завтра казати, що нам це треба переписати. Розумієте? Треба сьогодні робити так, щоб воно завтра було розширяєме, щоб воно за... і сьогодні були написані автоматичні тести. Задача команди – зберегти velocity, щоб всі... любу ітерацію продукт росте, складність росте геометрично. Чим він більший, тим набагато складніше вносити зміни, і тим кардинально росте кількість тестінгу. Щоб ви собі розуміли. Там, де на початку нашого проекту роботи не було на цілого тестера, спустя третій рік роботи є на трьох тестерів. Хоча, ну, продуктивність типа не змінилася, а от кількість тестінгу росте кардинально, бо вже купа фіч існує. І вони зачіпаються потенційно. Команди задача зберегти продуктивність. Тому ми не дуримо нікого, ми не женемося нікуди, ми стараємося правду казати. Ми взяли задачу, оцінили. п'ятдесят ідеальних годин. Супер, у нас сто може бути. Беремо ще задачу, оціняємо, стало сімдесят п'ять, ще влазиться. Беремо задачі до того часу, поки ми не наберемо на ту свою середню velocity. Це зрозуміло чи треба пояснювати ще? Ми... Прошу.
Velocity ти мається на увазі, наприклад, сорок годин на програміста, стільки-то годин на виконання.
На команду. Просто на команду. Команда за ітерацію фіксовану в середньому видає стільки. Це виходить, тобто першу ітерацію ми клієнту майже нічого не обіцяємо, в ідеалі дивимося по історії своїй, другу дивимося по першій, третю по першій, а вже як є хоча б три, ну то вже можна десь якусь статистику починати виводити.
А швидкість буде в нас постійна, константа чи буде змінюватися?
А от команди задача, щоб вона була постійна. Тобто якщо швидкість затухає, то, то поганий agile. Команда мала б грохати час в автоматичні тести. В першу чергу, це то, на чому помішаний agile, інакше вас не, не Scrum. Е, так. І так, команда набрала iteration backlog. Розумієте, є backlog продукту, є backlog одної нашої ітерації. Питання?
От у команді може бути декілька чоловік, так? Наприклад, п'ять чоловік сорок годин на дві задачі. То клієнту виставляється години сорок чи двісті?
Ні. Е, в ідеалі, хм, в ідеалі вважається, що клієнту виставиться сорок. Ви просто, якщо ви маєте п'ять людей е, на два тижні, то ми множимо сімдесят на п'ять, маємо чотириста, і нам треба забрати, набрати, ну це, це, це робочого часу. Треба знати, скільки реально годин з ваших оцінок вони втягнуть. Ну, я не знаю, годин двісті п'ятдесят триста, напевно.
Ну, в них, в них будуть проблеми з тим, що їм треба говорити, їм треба спілкуватися, вони взаємозалежні один від одного, тобто вони не здатні видавати. Я кажу, один працює за коефіцієнт один, двоє працюють за коефіцієнт один і сім, це середня статистика по, по галузі, троє за коефіцієнт два і п'ять, не за три. Розумієте? Тобто ми клієнту кажемо, що у нас от з наших оцінок команда тобі втягне стільки-то. Звичайно, якщо клієнт платить за кожну годину, а ви зацікавлені в грошах, ну то ваші оцінки мають бути такі, щоб ви своїх чотириста годин встигнули. Ну то, що я казав, умножте їх. Тобто маєте оцінити, якщо ви йому вис... якщо ви зобов'язані, скільки оцінили, стільки він заплатить, то значить оцініть так справедливо. Ну ви реально туди вгрохаєте тих два тижні. То, то кому ми даруємо? Ми ж не благодійністю займаємося, ми ж на роботі. Якщо не встигли свою, значить у вас оцінка замала була. Значить треба було збільшити оцінку. Тобто оцінка має включати все, що ви втратите на, витратите на клієнта. Одна з проблем, що люди починають благодійністю займатися. Що а, тут, там, ми не додивились, ми не дотягнули, ще там щось. І працюють, ну, клієнт платить за половину роботи. Кому таке треба? Начальство недовольне, клієнт довольний, да, але, але нам начальство платить зарплату. Так, з цим ясно? Продовжуємо. А, ну, назад. Я гляну, що там було. Специфікація, це зрозуміло. Ну, ми говорили про те, що ми... Про story ми вже теж говорили вперед. Про user story. Окей. Тепер у нас є наступні, їх можна назвати ритуалами. І так, у нас є перший ритуал, те, що ми говорили, планування одного спринта. В ідеалі на ньому присутствує product owner. Крім команди, присутній product owner, там два кружка сходились. Тобто клієнт теж...
Я пропоную п'ять хвилин лишити ще потім на питання.
Добре, я, мені трошки погано видно, що я...
п'ять хвилин ми маємо ще.
Ага.
Е, і ще трошки запас на, на, на п'ять хвилин на питання.
Я думаю, ми сьогодні закінчимо. Зараз швидше пішло набагато, ми все-таки багато проговорили. І так, у нас є наступні речі. Планування спринта. Спринт, ітерація не суттєва, як ми їх називаємо, це то саме. Ми проговорили, що це таке. Тоді daily stand-up. Штука, прикола, в якій багато хто не розуміє, але вона дуже хороша. Що це таке? Команда один раз на день збирається вся в певній годині, визначеній назавжди, в ідеалі зранку. Всі стають в кружок, іменно встають, тому що стоячи багато говорити ви не схочете, не сидячи все-таки. І кожен каже три речі, що я робив від минулого такого мітингу, що я буду робити до наступного такого мітингу і чи є в мене проблеми. Іменно просто чи є, не треба їх розказувати. Бо розказ проблем, як правило, до години затягує. Ви в ідеалі за п'ятнадцять хвилин, взагалі Agile проповідує все лімітувати. Наприклад, планування спринта чотири години. Не встигли? Наші проблеми, в слідуючий раз будемо думати краще. І так, daily stand-up. п'ятнадцять хвилин. Кожен розказав Те, що я вам розказав. Таким чином, ви маєте шикарне шарення знань. Тобто, коли тестер думає, на кого записати багу, він не вгадує. Він ж на кожному стендапі стоїть. Він чув, хто це робив. Якщо хтось не знає, як, ну, як стикуватися з якимось куском, кудись писати фічу, він теж знає, хто це робив. Тобто шарення знань капітальне. Плюс у вас є розуміння, де ви знаходитесь, що ви робите, що ви будете робити, чи може в людей проблеми, які є. Як на мене, інструмент незамінний. Тобто оці от ритуали всі ми використовуємо, при тому, що у нас канбан. У нас немає ітерації фіксованої, але ми стараємося часто здавати версію, то що я казав. І оці ритуали. Daily стендапи у нас є завжди. Е, ну от. Проблеми обговорюються окремо після цього. Якщо команд багато, то кожна команда мітингує окремо, а потім від команди представник приходить на скрам скрамів, як його називають. Оцей, цей daily стендап називається daily scrum деколи. А то, типу, скрам скрамів. Е, питання? Окей. Наступне. Sprint review. Це перегляд прогресу на цій схемі. Оце, власне, спринт. Він закручений, тому що ми там два-чотири тижні, то що ми говорили, два тижні місяць, повторюємо цикл.